В Білій Церкві відчинив свої двері Центр дитячого розвитку «Надія». Тут усі діти із особливими потребами можуть отримати вичерпний перелік послуг для розвитку, соціалізації та адаптації до нормального життя у суспільстві. Засновниця центру пані Надія каже, основною перевагою даного центру є наявність абсолютно усіх спеціалістів в одному місці, що значно полегшує життя як батькам, так і їх дітям.
Сюди запрошуються дітки, які мають надпотреби або дітки з особливими потребами, тобто дітки, які потребують більшої уваги, і їм буде надаватися послуги комплексні, тобто буде індивідуальний підхід, і вони в одному місці можуть отримати і логопеда, і психолога, і бі ей-терапевта, і флортайм-терапевта, і дефектолога, тобто всі послуги, які можуть бути надані взагалі в Україні. Тому концепція нашого центру заключається в тому, щоб створити таке місце, де батьки можуть привести своїх дітей і отримати максимальну допомогу.
Засновниця центру практикує допомогу дітям з особливими потребами вже досить давно. За цей час, завдяки рекомендаціям Надії Глущенко, сотням родин вдалося поставити своїх дітей на шлях успіху і досягти високих результатів у процесах реабілітації та адаптації.
На шляху подолання розладу аутичного спектру ми вже п'ять років. І всі п'ять років ми йдемо з Надією, з її рекомендаціями. Найкращі центри, найкращі лікарі, педагоги, психологи, нейрокоректори. Ми всіх відвідали завдяки її рекомендації, за що їй низький уклін і щира вдячність за її знання, які вона вклала в мою дитину. Ми виходимо з аутизму і ми його подолаємо, я в це вірю. І Надя, Надія Вітольдівна, вона також вірить в своїх дітей, <laughs> навіть іноді більше, ніж ми.
Робота пані Надії отримує позитивні відгуки від батьків дітей з особливими потребами. Це і є найкращі рекомендації для новоствореного центру реабілітації і розвитку.
Дякуючи Наді, ми маємо такого орла, який ходить в звичайну школу, який розмовляє, який навчається, який соціалізований, який має друзів. Надя – це не тільки педагог, це людина, це душа, це любов до всіх дітей.
Мій син живе комфортно, має друзів, має кохану вісім років, успішно закінчив другий клас. І я дуже бажаю всім батькам, які отримують такий діагноз для своїх дітей, все-таки прийти в цей центр, знайти найкращі послуги для себе і дати своїм дітям можливість і шанс жити.
Тож всі родини, які мають дітей з особливими потребами, запрошують до центру «Надія». Тут ви знайдете допомогу, пораду та, власне, надію на успішне і щасливе життя своїх дітей.